Люди, всіх вітаю. Погода, як то кажуть, річ мінлива. Ще позавчора вночі було мінус дев'ять морозу. Сьогодні вже у нас плюс шість тепла, як бачите, знов зелена травичка. Повернулася весна, бо вчора були ще морози, завірюхи, таке віяло, що дурний хазяїн собаку з хати не вижене. Ну, ми так трішки щось товкли, сьогодні вже красота знову. І слава Богу, тому що ще є можливість щось подоробляти, пополивати, поховати шланги і тому подібне дріб'язок, який, звичайно, не хочеться переносити на весну. Сьогодні про одну із таких робіт і поговоримо. На городі сніг розтав, грязюка за ногами тягається, ну нічого особо вже й не поробиш, хіба тільки шланги потягати, тому що прийшов мороз, шланги залишились і краще їх, звичайно, прибрати до себе в погреб чи в сарай, десь їх там заховати, щоб вони не перемерзали, і вдруг вам вони будуть потрібні, то ну, якісь рослини, якщо у вас є теплиці, полити, то витягнули, розкинули їх і полили. Якщо вони будуть замерзшими, то, звичайно, прийдеться трішки з ними погратися. Але маємо теплицю і не одну, яка в нас вільна. Оце в нас, покажу вам, це середня теплиця, поряд є така сама теплиця, і вон там тепличка, де ми ставили дужки і ховали зеленушку нашу від морозів. У цих двох, які поруч, вони пусті. Тут до останнього ми вирощували помідори. Довгенько їх не поливали, да й сама по собі рослина помідора доволі потужна, коренева проникає низько, і вони там витягували всю водичку, яка в нас була. І тепер томати ми прибрали, щоб вони вже в зиму ці бардаки не йшли, викинули, і дякувати Богу, що гарненька така погодка, тепло, там сьогодні-завтра, і якраз ми проведемо вологозарядковий полив. Тому що це конче потрібно для нашої земельки. В теплиці, як завжди, я і моя молода команда. І вологозарядковий полив будемо проводити за допомогою туманів. До речі, можливо, хто не користувався такою штукенцією, давно вони вже є на ринку, але знаю, люди, ну, можливо, просто не бачили такого, то ось дивіться, що воно робить. Вже камера гіршенько передасть, але все рівно добре так виходить рівномірно поливати наш ґрунт, і тим паче капля тут невелика, земля наша, при тому, що вона набирається вологи і не забивається, ну, не стає такою аж прям дубовою. А сам процес цього вологозарядного поливу потрібно провести, тому що сам бачив, ну, колись давненько-давненько на ютубі є відео, де автори б'ються в груди і доводять, що це все не потрібно, навіщо на зиму це проводити, тому що в нас ніби з цього краю, з іншого краю, або випадає багато снігу, він потім тане, багато води виділяється, або також, ну, звичайно, і дощами воно поливається, і по краях ніби буде в теплицю заходити у вас ця волога. Погоджусь з такою думкою, але тільки частково. Якщо у вас там невеличка теплиця, Допустимо, три метри, три на чотири, три на п'ять, ну, зрозуміли. Тобто по центру у вас стежка і тут дві метрові гряди, то, звичайно, цієї вологи, по суті, і вистачить. Можна таке не проводити. У нас тут теплиця шестиметрова, це ще, ну, навіть і невелика, але все рівно не було ще жодного року, щоб оця волога з боків десь у нас там далеко зайшла. Тут як була суша, якщо ви його не полили, така вона і буде вже до весни, поки ви не почнете тут проводити роботи, там, ну, сфрезеру-, сфрезерувати. Якщо у вас була, ну, така страшна суша, як у нас після помідорів, то, звичайно, краще перед тим полити, щоб воно рівномірніше і краще перебивалося. Якщо не маєте мотоблоку, то, звичайно, перекопати, що ще гірше. То проводимо ось таку операцію, підтримуємо і життєдіяльність різних бактерій, мікробів, всіх мікроорганізмів, і корисних, і, на жаль, не корисних, тому що земля – це у нас живий організм, і робота повинна проводитися. Якщо не буде вологи, то понятно, що воно все замре і буде чекати, коли, коли вже там типу якийсь дощ. Ну, звичайно, в теплиці цього не буде, коли ми дамо цю вологу. Тому в ідеалі, якщо маєте змогу, звичайно, проводьте цей полив. Ось такий спрей туман, ну, я десь кладу приблизно на годину, півтори навіть. Звичайно, водовилив тут дуже і дуже великий, але я ж кажу, тут були помідори, які дуже давно не поливалися. Їхня коренева глибоко проникає і дуже, я думаю, там багато витягнуло звідти вологи. Тому хай воно там буде. Я полив проводжу зразу двома туманами, маю таку змогу, тому що, по суті, тепло буде сьогодні-завтра, а там вже на кожен день будуть морозці. Будуть вони чи не будуть, але все рівно, якщо не вспіємо за ці два дні привезти, то потрібно буде ховати шланги до погреба, щоб там в них не було льоду, або витягувати їх на сонце, щоб він розставав, щоб вода продавлювала. Ну, тобто будуть вже в нас лишні клопоти. Тому постараюсь за ці два дні ці дві теплиці добре так пролити, там відкласти всі нагальні справи, і щоб вони вже були заряджені і политі, гарно йшли у нас у наступний сезон. В цих теплицях, так як ми затягнули помідори, вже нічого ми в цьому році, в двадцять третьому, не будемо робити, вже в двадцять четвертому, ну там вже розберемося. Плани приблизно є, що ми посіємо. Якщо вам цікаво, то дивіться канал, підписуйтесь і дивіться, що будемо сіяти. Є там кілька культур, які можна рано-рано ще під час морозів кинути і отримати доволі ранній урожай. Отже, ще раз, головний посил цього відео: маєте змогу, то полийте, і земелька вам за це віддячить вже по весні, тому що ті мікроорганізми та вся корисна біота, яка в нас є в земельці, у сирому ґрунті, звичайно, буде краще працювати. Черв'яки будуть краще працювати. Та й взагалі, якщо маєте змогу зробити його до настання весни, до настання сезону, зробіть його зараз, тому що по весні воно Як завжди, робота знайдеться. Потім одне місце в милі, бігаємо, не знаємо за що хвататися, якщо ще якийсь форс-мажор станеться, який завжди стається, зрозуміло, на початку нового сезону. Тому зробіть зараз, щоб було вам легше тоді. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!